Мобілізація, отруєння дітей та медичні кадри чи не найбільші проблеми Конотопа, за версією обласних чинів. Тож викликали тамтешнього міського голову Василя Дзеда на килим. На понеділковий розбір польотів той приїхав, каже, практично встав із лікарняного ліжка. Заявив, останнім часом зазнає чимало пресингу, тож у нього стрибає тиск. Особливо гарячим, за його словами, видався день шостого квітня, коли понад три години до ряду спілкувався з півсотнею активістів. Останні вимагали звільнити головного керманича центральної районної лікарні.
Ну, я, я ще раз, Сергій Миколаївич, ну ви, ви знаєте мене.
Зрештою, говорить мер Конотопа, так і зробили. Контракт із лікарем розірвали. Але це не кінець історії.
Є контракт, і в контракті п'ятий пункт, там є ще є порушення, грубі порушення, що можуть звільняти. Але одного з тих, які стояли, виставляли палатки, це Спартак, Сергієнко Спартак. Його рідна сестра працює адвокатом, проживає в місті Суми, прислала вже листа, на яких підставах він був відсторонений на момент розслідування. І вони будуть подавати, він відмовив, він не згідний з звільненням. І я думаю, що найближчим часом діло буде, матеріали всі будуть в суді.
Про дітей, які отруїлися, каже, ситуація під контролем. Усі вже дома шукають винних. Про четверту хвилю мобілізації пан Дзед заявив, роблять, що можуть. Обіцяє не провалити п'яту чергу, вона стартує двадцять другого квітня. Принаймні дванадцять бійців із плану у півтори сотні вже готові до відправки. Де ж узяти решту, підказує очільник області.
Я, я по-іншому зробив. От до вас в кабінет прийшло п'ятдесят-шістдесят е, людей. В основному це чоловіки, якраз призовного віку або ті, ті, які підлягають мобілізації. У вас вже є п'ятдесят потенціальних людей, які можуть поповнити лави Збройних сил України. Далі, далі мені розповідати вам. І ще питання до Віктора Івановича Литвиновича в містах обласного прокуратури.
На активізацію роботи у напрямку мобілізації мерові Конотопа дали тиждень.